Друзі, от хочеться поділитися з вами дуже такими цікавими і важливими фактами, які є у Біблії. От ви знали, що є дати, які пов'язані протягом тисячоліть? Одна із таких дат, тобто від створення світу пройшло тисяча дев'ятсот сорок вісім років і народився Авраам, який був людиною віри. І також від народження Ісуса Христа, нового літочислення, також пройшло тисяча дев'ятсот сорок вісім років і утворився знову Ізраїль. Держава, яка була зруйнована, розсіяна по світу майже дві тисячі років, і знову утворилася. І ці дві дати, вони між собою пов'язані. І також по Біблії ми можемо вичислити, коли буде знята шоста печатка апокаліпсису і прихід Ісуса Христа на землю, який прийде вже судити світ. Тому, любі, нам з вами потрібно тримати весь фокус на вивченні Слові Божому і бути у живій апостольській церкві, розумієте, Ісуса Христа, щоб бути готовими до цих всіх подій. Тому що Ісус, Він забере свою церкву, коли буде на землі апокаліпсис. Тож запрошую вас разом вивчати Слово Боже, проходити начатки Ісуса Христа, щоб бути у реальності та знати істину Слова Божого і бути спасенним. Тож підписуйтеся, любі, на телеграм-канал докторів теології Салтаненко, або напишіть мені, і я з радістю вам допоможу вивчати основи християнства та жити в реальності, дорогесенькі. Миру вам та Божого благословіння та захисту!